Для того, щоб чисельно розв'язати диференціальне рівняння, нам потрібно диференціальне рівняння, початкова умова і крок, і інтервал. Початкову умову та інтервал обрати самостійно написано. Зараз ми самі задамо. І, відповідно, крок розглянути два випадки. Більш точно і менш точно. Так, початкова умова – це y від, я не знаю, чи можна тут 0 підставляти, давайте від одиниці візьмемо. Y, коли x дорівнює одиниці, нехай дорівнює, беремо зараз так, те, що нам подобається, допустимо, 0,5. Тут ви можете поекспериментувати, при яких початкових умовах більш симпатично виглядає ваша відповідь. І, відповідно, інтервал. Ну, давайте від нуля теж стартувати поки що не буду. Ми це можемо подивитися на Wolfram Alpha від одиниці. Допустимо, від одиниці до 4. Для того, щоб чисельно розв'язати диференціальне рівняння, оце все, що вам потрібно в початкових умовах. Щоб чисельно розв'язати, ми повинні похідну представити кінцевими різницями. Що таке похідна? Це границя відношення приросту функції до приросту аргументу, коли останній прямує до нуля. Тепер дивіться, y' – це границя дельта y на дельта x по визначенню, коли дельта x прямує до нуля. В чисельних методах, в методі Ейлера, в найпростішому методі, оце визначення заміняється на кінцеві різниці y нове. Що таке дельта y? Це y нове мінус y те, що було. Що таке дельта x? Це дельта x, це dx. Це h, те, що у вас написано в умові лабораторної роботи. Тобто це і є кінцева різниця. Існує дуже багато схем кінцевих різниць. Це найгрубіша кінцева різниця. Що ми тут зробили? Ну, нібито знехтували граничним переходом, що вважається грубою помилкою в вищій математиці. Тому метод Ейлера має досить грубу помилку розв'язування, помилку відповіді.
грубу точність. Тепер y new мінус y на dx – це наша похідна. І вона дорівнює виразу, який написано справа. Вона дорівнює y квадрат мінус y на x. Щоб було зручно і універсально, дуже часто в диференціальних рівняннях при чисельному розв'язуванні зрозуміло, що вам треба виразити y', тому що тільки так вам найзручніше буде потім закласти схему в програмі, щоб знайти y new. Y new – це є наша відповідь. Оце наша відповідь. Ви виражаєте y'. І щоб було зручно розв'язувати, ви можете праву частину, тобто весь вираз для похідної позначити через f від x. Ну, якщо в мене тут наводиться якийсь приклад, або ви десь будете зустрічати в зразках, то часто оцю частину позначають як f від x. Але це не функція якась, а це вираз похідної. Просто щоб його компактно писати і постійно його не писати в програмному коді, його виносять в окрему функцію. Y new наша відповідь, значить, все інше ми повинні знати. Тепер дивіться, з початкової умови, перша точка. Я знаю y і я знаю x. Ну, або ще можна сказати, я знаю x нульове, я знаю y нульове, а y new це буде моє y перше. Тобто ітераційним шляхом, починаючи з початкової умови, я шукаю кожну наступну точку. Кожна наступна точка відрисовує мені мою відповідь, тобто саму функцію. Тобто в схемі у вас буде написано y new дорівнює. Так, тепер тут красиво виражаємо, я б написала так: y плюс f від x помножити на dx. Якщо позначити цю частину через f від x. Тільки я шукаю y new на всьому моєму інтервалі, там, наприклад, від одиниці до 4. Значить, тут у вас буде цикл for по інтервалу, я умовно пишу, по інтервалу від одиниці до 4 я повинна порахувати y new і маю право вже поставити цю точку на екрані, тобто рисуємо.
Рисуємо точку з координатами. А тепер який у нас тут х? Спочатку у нас тут х нульове, да? Перший х я знаю. Y new я тепер теж знаю. Але ж я повинна крокувати вправо по інтервалу від 1 до 4. Тобто, якщо у вас отут буде х змінюватися в циклі for, то тоді вам, якщо ви використовуєте цикл for, то тоді вам отут не треба x new, чи там x, не треба тут x new вводити, x надати значення x плюс dx, не треба їх змінювати. Тобто краще йдіть в циклі for по x. Y new порахували, нарисували точку. Наступний крок. Піднімаємося в цикл for. Я хочу наступний y new рахувати, але у мене тут y залишився нульовим. Да? Тобто, якщо ви хочете тут використовувати y new для того, щоб вам зручно було розуміти, що оце нове значення y, а це значення y по попередній точці, тоді вам ще треба додати після того, як ви нарисували команду y, присвоїти значення y new, тобто перейти в нову точку. Але для звичайних диференціальних рівнянь це не є обов'язковим. Чому? Тому що я маю право отут відразу переприсвоїти y. Тільки тоді ваш програмний код буде виглядати ось так. Y присвоїти значення y старе плюс вираз похідної від старих значень помножити на dx. І тоді не треба це писати. Але це трішки, можливо, складніше розуміти, що тут відбувається. Тому ваше право, хочете, залишайте y new, але тоді переприсвоїте. В диференціальних рівняннях другого порядку і в системах диференціальних рівнянь ви обов'язково будете вводити x new і y new, тому що там декілька змінних, і, наприклад, я повинна рахувати, ну, це треба переходити до тих рівнянь, і ви зрозумієте. А тут це не потрібно робити. Не буду всіх інших деталей пояснювати. Система диференціальних рівнянь у нас в наступному курсі, старших курсах. Ну і, відповідно, потім пробуєте відтворити це Wolfram Alpha. Попробуємо зараз. Y квадрат мінус y поділити на x. Тобто я тут повинна написати y квадрат. Мені простіше написати все заново. Y квадрат Мінус y поділити на x, да? Я там взяла y від одиниці дорівнює 0,5 і інтервал взяла від одиниці до 4. Ейлера метод, це тут початкова умова інтерпретації і, відповідно, сама відповідь. Чисельне розв'язування, і вони пишуть, що тут є і не чисельне, навіть таблиці вони представляють, вам не треба таблицю рисувати. Тобто при такій точності співпало дуже, да? Ми можемо взяти грубішу точність. Зараз подивимося, як при такій точності. О, тепер, бачите, не співпало. О, зате тепер я можу пояснити один нюанс. Значить, дивіться, я з самого початку знаю оцю точку. Я знаю, що y на початку інтервалу – це є умова Ейлера, да? Задача Коші так звана. Я з неї стартую. Кожну наступну точку, от з кроком dx я рахую нову точку. Жовте – це оригінальне рішення, тобто теоретичне, правильне рішення. Синє – це чисельне рішення методу Ейлера. І якщо ви подивитесь уважно, таке я буду теж питати при захисті, то, як не дивно, похибка наростає. Да? Це єдиний метод, коли в порівнянні з попередніми задачами, коли ми шукали там чисельно інтеграл чи розв'язували рівняння, то в нас не було такої тенденції, що чим далі ми розв'язуємо, тим більше наростає похибка. Бачите, відступає, відступає, що вказує на те, що похибка наростає. Чому похибка наростає? Тому що я другу точку, це моє y new, да, рахую через точне значення в першій точці. А от третю точку я рахую через другу точку, але друга точка містить в собі вже частину похибки. Тому що похибка закладена в самій кінцево-різницевій схемі. Я знайшла першу точку, яку я шукаю. Нульова точка в мене була задана, стартова точка. Я знайшла першу точку, і у ній вже знаходиться похибка, тому що в схемі Ейлера ми використовуємо кінцеву різницю як просто похідна, це просто дельта Y поділити на дельта X, без граничного переходу.
Тому, відповідно, похибка наростає. В третій точці я використовую другу точку, але в другій точці вже була використана перша точка, в якій була похибка, і друга точка порахована з похибкою. Тому є така тенденція наростання похибки до кінця інтервалу. Тому для розв'язування диференціальних рівнянь важливо задавати високу точність в порівнянні з усіма попередніми задачами. Так, тепер які у вас